Всім привіт! Знімаю невелику таку собі несправність, яку, яка виникла в мене, але це більш особливість, яку не потрібно допускати при використанні цієї гвинтівки. Значить, бачимо, да, є такий магазинчик, до неї дванадцять на дванадцять кульок, це якщо в чотири і п'ять калібрі. Зараз він, як бачимо, не повністю закиданий. Значить, що було? А було таке, що гвинтівка перестала, можна сказати, стріляти нормально. Тобто стріляю, воно раз бува плюхне, буває взагалі, що то немає ніяких пострілів. І думаю, що ж таке? Думаю, або масло перегусає, що, так сказати, не йде в ударник, сильно загуще масло, бо зараз, зараз якби морози. Думаю, можливо, із-за цього. Або вже такі думки, бо наскільки я на морозі був, думаю, можливо, в редукторі вже багато накопилось вологи та замерзає. І також десь там перекрива, або я не знаю вже, що вже думати. Значить, ну, в будь-якому випадку, думаю, треба розбирати. Значить, розібрав, розібрав, зняв від ложа. Так от, да. І тільки зняв отак від ложа і посипались з цього отвору. Ось, з цього отвору посипались аж дванадцять куль висипалось. Бачимо, да, цей отвір якраз, значить, як це виходить, коли стоїть магазин, ось цей тут, да, то обов'язково треба заряджати стволом вниз, робити перезарядку. Оскільки, коли робимо перезарядку стволом вверх, тут така особливість цього магазину, що в нього ось отвір, видно, да, в оргстеклові, на дві кулі. Тут шток винімається, а з цієї випадає просто куля. І випадає вона при отакому уверх, якщо стволом, випадає прямо туди. А тут є такі, такі прохідні отвори, що падає там, де ударник, в наковальню, так сказати, там, де ударна група.
І там накопичуються кулі. дванадцять штук їх тут було. Я думаю, та що таке, що не стріляє? Коли взвів, воно ж одводить і цей, так сказати, пружину. Тут болтовик. І всі ті дванадцять штук витрухав. Деякі там деформовані були, п'ять були ідеально рівні, а сім трошки здеформовані. Ітого дванадцять штук. Ну, тут можна холостий ход зараз зняти, так сказати, щоб не пулять лишнє. Так що, кому корисно, запам'ятовуємо, да, із-за того, що тут дві, під дві дирки, да, під дві кулі зразу отвір. І за цього тільки вниз стволом і тільки тоді перезаряджаємо. Бо кулі мають особливість випадати і залітати. Так що якось так. Кому сподобалось, ставимо подобайки, підписуємося на канал. Всім всього найкращого, до нового відео.